Давай. Топ-топ-топ. Каже, ти. А де там ававав? Каже, я десь знаю, Міша там десь є. Ну, далеко. А він іде куди? Куди ж цей хлопчик піде? Каже, гуляєм ми, бабуля, гуляєм. Серйозний парень. Ти куди пішов? Ну, і хто його сюди вів? Ніхто. Він прийшов сам. Що треба, відкривати? Ти хочеш до Наталі? До бабулі Наталі? Каже, хочу, скучив. <laughs> Як? О, відчиняй, відчиняй. Відчиняй, давай. Давай, давай, давай. Каже, я хочу до неї. Ага. Так. Ава немає. Святік пішов? Куди Святік пішов? Куди? Куди ми йдемо? Каже, ти що, не знаєш куди? Я хочу сюди. О! Закрито. Там закрито. Ніяк туди пройти. Каже, трішки погуляємо у дворі. Да? <laughs> Каже, чого воно не відкривається? Що, немає? О, Маргушка. Киця. Та киця, няв, тікає. От чого вона тікає? Ой. Да. Що? Куди йдемо? Отуди треба йти. А це ж ми туди ходили. Бачиш, тут закрито. Ні, як тут. Пішли до Наталі стукать. Пішли? Трішки погуляємо. Пішли? Га? Пішли. Ідем. Ходімо сюди. Ходім. Дивися, сходи тут є. Отак. Топ-топ, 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 топ-топ. Іди сюди. Нема. Іди сюди. Топ-топ. Топ-топ. Опа. Давай ручу. Ручу давай. Давай ручу. <laughs> Святік, куди ти пішов? Пішли сюди. Ходім? Ох, Маргошка, дивися, бігає. Топ. Киця няв побігла. Побігла няв.
Привіт.
<laughs> Ну, <laughs> привіт, Наташа.
Нема гав-гав.
Він сам до твоєї фіртки привів.
Немає гав-гав. Заходи, пожалуйста.
Тільки ми з камінцем і з палкою.
Заходи, пожалуйста.
Пошли, пошли.
Пошли, заходи.
Пошли. Тут Маргошка ще просилась. Давай, Маргош, іди. Іди, іди.
Маргоша,
Ні, не хоче.
заходи.
Чи боїться? Ох.
Ой, я сейчас выключу телефон же ж, бо я ж там слухала.
Ага, ти щось... Ага.
Заходи, Тоня.
Пошли. Каже, я тут... Ой! Каже, в дворі я був, а тут ні. Давай, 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 давай. <laughs> Боїться. Не бійся.
Заходи, Тоня, я зараз підмету ще, я якраз замітала.
Ава-ва-ва-ва.
Та де ж та гав-гав, ти представляєш, отака деня отаке, ну?
Ну, що?
Та не забудеться.
Давай, бабулі Наташі, давай руцю.
Давай, давай, привет.
Кажи привіт, а він своєю палкою.
Отак, привет.
Привіт.
Привет.
Ой, каже, що тут нове?
Привет, привет. Гав-гав.
Нема гав-гав.
Немає гав-гав. Немає. А кицю ж ти бачив?
Да, бігав за нею.
Кицю ти ж там бачив?
Ми хвилин 5 у дворі гуляли вже.
Бачив? Га? А ручка холодна? Га?
Ну, а так на дворі тепло, що його це...
Холодна. Щас закриться мене тут.
Ой. Та, господі, ну нехай той фартух лежить, он ми роздяглись теж.
Фух.
Я тобі помагаю, бачиш?
Ага, я віру, і вікно відкрила.
Так що...
Гав-гав-гав-гав-гав.
Ой, іде до тебе.
Гав-гав-гав-гав, немає, гав-гав, десь гуляє. Десь гуляє. Десь гуляє гав-гав, де він побіг?
Ой, іде до Наталі, Боже.
Де він побіг? Де він побіг?
Каже, я до тебе прийшов. Отак. Так, ми не голодні і все в порядку.
Ні, начистила того, воно яблука вихолодяють.
Ага.
Кабак поставила, ну його треба тушити, ну отам у духовці.
Ага, електро нема. Це до 1:30 чи до 2, да?
До 12:30.
До 12:30? А Віка казала, чи до 2. Та вона помилилась, мабуть.
Ну, то кака.
Ну, то ми вже якраз будемо спати в той час той.
Це кака.
Ми десь після 12 я його погодую і не знаю, як я його буду вкладати.
Це кака. Це кака.
Такий мамин хлопчик став.
Це кака.
<laughs> Тулиться, тулиться, дивися.
Це кака. Це кака. Учора побачила. Гав-гав, вчора побачила по телефоні желе, чи той, ну да, желе оце ж з кабака з яблук.
А, і ти хочеш зробити?
Кілограм того, кілограм того.
Ага.
О, оце все збить, без сахару, без нічого. А потім оце ж желе розмочить і туди, і обратно збить.
Угу. Маєш на виду желатин.
Желатин.
Ага.
І цей. І тоді в духовку. Ну, я зробила, не знаю, стільки. Яблук начистила, це ж того гарбуза.
Куди ми хочемо?
Іди, йди туди, йди туди, іди.
<laughs>
Пошли в залу, може він там буде дужче.
Ага, давай.
Пошли.
Бери його за ручку, а ну.
Пошли.
<laughs>
Пошли. Пошли туди.
Тулиться на руку. <laughs> Я так і знала.
А що, а де гав-гав? Де гав-гав? Ну де гав-гав? Ну де?
Нема.
Десь побіг гулять. Десь побіг гулять. Ага. Гав-гав. Побіг гулять. Пошли, бо тут жарко.
Пішли.
Ай, де гав-гав?
Нема тут гав-гав?
А ну піди пошукай.
Ану, подивися. Дивися, незнайома ще. Це ж він дома там літає скрізь.
Ну, конечно.
Боже, ті іграшки скрізь, скрізь порозкидав. Ну ми йшли, бігом позбирали. Поки ж я його оділа, а потім сама одіваюся, він взяв і ті іграшки порозкидав. Так, каже, куди я піду? Тут.
Дивиться на портрет.
А на Сашу дивиться, да.
Зайчик манюній. Ти зайчик манюній, да? Ти зайчик манюній, да?
Да, каже.
Гав-гав, ну десь гав-гав, біга, гуляє десь гав-гав, да?
Нема. Нема.
Десь гуляє гав-гав, га?
Угу.
Немає гав-гав.
Нема. Ма?
Немає гав-гав, да?
Нема?
Десь побіг, десь побіг, десь до Саші побіг.
Нема? Да.
До Саші побіг.
Нема. Ой. <laughs> Сюди туди, сюди туди. І на руки хочу. Жучок маленький.
Світленький.
Да, світловолосий.
Світленький. А цей же ж теж риженький.
Тьома, да, ну темніший же, а казав, що в дитинстві отакий був.
Ну, та це ж. Та він почорніє дужче.
Трішки, може, да? О, так, каже, ми до тебе прийшли погулять.
Да. Каже, ти щось зайнята була по боку твою роботу.
Та якраз поставила. Гав-гав, гав-гав, гав-гав.
Ой, маленький, каже.
Де ж той гав-гав? Куди він задівся? Куди він задівся? Не
Він дивиться на портрети. У мене ж два портрета стоїть, і ми ж підходимо, і він пальчиком тика. І це ж він теж сюди дивиться.
Чого? Ну піди пошукай, гав-гав, піди пошукай.
Шукай, шукай.
Де він є? Ану піди пошукай.
Хоче твою руку брати, щоб... Іди. Топ, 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 куди можна йти?
Ану піди пошукай. Ще ж можна скрізь йти.
Ага. Ні-ні-ні.
Того нельзя, того нельзя.
Святік, це ні-ні-ні. Ну-ну-ну.
То нельзя.
<laughs>
Ану піди пошукай гав-гав.
Да, іди, там Наташа живе. Ось Наташа загубила резиночку. Піднімай, ні?
Ну то таке, що можна підняти.
Ага, піднімай резиночку, піднімай. Ось бачиш? Бачиш резиночка? <laughs> Ні-ні, давай так повісимо сюди. Вона побачить, да?
Щас і не надо, вона ж підстриглася.
Ага, хорошо підстригли високо, да?
Та ну.
Хух. І що? Ну, а далі йдеш? А що там? А? Там вішалка, в нас теж такі є. Ага, де авава?
А ну пошукай, пошукай гав-гав.
Нема. Пішли авава пошукаємо. Пішли? Пішли. Топ-топ-топ-топ. А де там що?
Там хоч застелено чи ні?
Да, у вас порядок. Коли у вас не порядок? <laughs> Навіть для Маргошки навіть постелила Наташа. Отак. Опа. Пішов я далі. <laughs> Опустився. Нема собачки? Нема? Що там? Ні-ні-ні, в коробочку не можна. Ні-ні-ні, йди сюди. Там не можна, він оці коробочки любить, да-да.
Конечно.
Ні-ні-ні, махає, ні-ні-ні, а сам до них дотрагується. Пішли, пішли. Іди сюди, іди, іди. От молодчина. Опа. Пішли до бабулі Наташі, пішли.
Таке манюня проти.
Топ, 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 топ. А вава нема?
Немає гав-гав. Немає.
Ой.
Немає, да? Ти пусинка, ти пусинка. Ти пусинка.
І каже, то потягала б цілий день ту пушинку.
Ну, це він же ж роздітий, як, звісно, він ще й вдітий.
Угу. Да, отак. О.
Не посидя. Ти не посидя, га?
Ага. Прибіг на руки. <laughs> З руки либиться. Да? Ти либонишся?
<laughs> Во-во, во-во і все. Да. Ой, ой, диви.
І де він?
Вчепирячиться.
І де він?
Де то я вам?
То киця, то киця. Тобі дать?
То няв.
Тобі дать ту кицю? Га? А ну дай йому ту кицю.
Ой, тут все дозволено.
Дай йому ту кицю.
Няв. Бачиш, яка няв? Няв.
На, грайся.
Пограйся, няв. <laughs> Стісняється. Нема, є киця, ось така гарна киця.
Немає гав-гав.
Ось така гарна.
Це Саші і Наташі купляли, як їхали із того. Отож із, як їх? Ну і ми були ото Славікові.
А, ну, в Хмельниках чи де вони, Мені Вінниця, та десь там.
Дякую. Ні. Ні.
Ну, в Западній Україні, так? Лікувались вони там.
Да.
Ага, десь там вони були, я забула теж де. А, Трусковець, да.
Трускавці чи як. То.
А я думала, що з Норвегії везли.
Ні, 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 це ми їхали і на вокзалі купили.
Ой. Ага. Котяру, да? Няв! Няв! Не надо кофточку жувати, не надо, зайчик. Кажи, там зуби є. Палку схватив і не випускав. Камінець то ми виклали. Десь там на столі.
Ні, воно лежить.
А.
Він вже ж упустив біля дверей.
А, о, надо прибрати зараз, щоб він і не помітив.
Забувся вже за ним.
Угу. Каже, няв. <laughs> Каже, що ти мене, бабуля, знімаєш? Ей, липка маленька, це няв. Няв? Не надо їй вава. Вава їй, не надо її бить. Вава, да. Вавочка. То не ава, то няв. Няв. Пожалій кицю, пожалій. Няв, хороша. Отак каже. Я поруч сів. Да?
Ну, орудія труда оце ж.
А.
Гав-гав оце, гав-гав, гав-гав. Ось о лежить, гав-гав, лежить.
<laughs> Танцюрист малий. Да? Що? Що ти дивишся? А?
Тебе ж нижче.
Ага.
Як у нас вище.
Ага.
Піду гляну, чи не закипів кабак, то я дивись.
Ага, іди, нічого страшного.
Я піду гляну, чи не закипів.
Що? Куди бабуля пішла? Ти кажи, куди пішла від мене?
Щас я прийду, щас я прийду.
Да, кудись пішла вона, да? Куди вона пішла? О, Господі! Та щас прийде Наташа, щас бабушка прийде. Да, ну хай буде авава, взагалі-то киця. <laughs> Отак. Да? Ти пішов шукати? Ку-ку. Ку-ку. Нема? Нема? То киця. Ага, тут високо. Тут не залізеш так, як... Ні, заліз. Ох ти ж і розумака. Бабушка Наташа щось там балака. М? А давай мені палку тут, давай.
Шукала, наче були шоколадки.
Каже, я маленький.
І немає.
<laughs> Він за тобою як рвонув. <laughs>
І немає.
Бачиш, Наташа?
Хотіла хоч одні такі
Не надо, кажи, мені все хорошо.
Та хотіла дати. Немає, де вони.
Яке там підсади? Ой, ой, там авав?
Гавкає собачка. Гавкає. Гавкає собачка, да?
Де там авав та?
Гавкає собачка. Гавкає собачка, да.
Авав? Авав?
Гавкає.
Авав. Авав. <laughs> Куди пішла вона? Куди вона пішла? Кажи, кажи, ти куди? <laughs>
А, можна ж йому яблучко дати. Він буде, може, їсти. Зараз дам яблучко.
Що там таке? Куди вона пішла? Куди вона пішла? Ой, о Боже, тільки сліди за тобою. Обух, бубух, Святик. Святик, бубух. О, бубух. Бубух.
Ти яблучко будеш?
Ну, попробуйте. Тільки треба ж дивитися глаз на глаз. Ну, давай, давай, не бійся.
Та ну.
Святік, буде яблучко?
Ти будеш яблучко? На, надкуси.
Ні, давай, він сам буде. Що там, слюнявчики?
Ав, гав, гав, да, гав, гав, на.
Ні, не хочеш?
Ти будеш яблучко?
Ні, ні.
Ні.
Не голодний, каже я.
Ну, нет, то й ні. Нас і сюди нет, на нет.
Ага, отак пограємось трішки.
Гав-гав, ось той хвостик, бачиш? Яблука мене так довго поки закипіли, а це кипить на всю кухню. Так нема з чим збивати. Я трошки ото оцим подавила.
Ага.
Одне гав-гав і все.
Ну да. Ну, каже, нічого, я навчуся.
Одне гав-гав.
Да.
Гав-гав.
Пальчиком уже сварить вміє. Отак. Два. А чого повзком? Чого не ходить? Оп. Десь воно там ававоти.
Ось сьо, авава, бери, грайся, авава. Бери, гав-гав, бери, бери. Сідай на його наверх, сідай отак, сідай. Сідай на його, сідай. Отак, сідай сюди, сідай. Сідай ось сюди, давай, давай, давай сядемо, давай.
Щось не так.
Давай сюди сядемо, давай. А ну йди сядь на його, йди. На гав-гав, сідай, сідай. Сідай, ну, так.
Ще не розуміє ще, як треба.
Щас.
Ой.
А ну, давай.
Опа.
А ну йди давай.
Отак. Опа! О, ну, як на конячці, да? Ось. О, ну перший раз попробував. Треба дома на собачці так, щоб він топ-топ-топ.
Ось на гав-гав, садись. Гуляє гав-гав, гуляє гав-гав. Побіг десь гав-гав, побіг.
Нема, да, поки нема.
Немає, немає гав-гав.
Нема.
Сьогодні теж на дворі хорошо.
Тепло, тепло.
Угу.
Поклич, гав-гав, поклич. Каже, йди, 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 йди. Ой. Ой, тікай.
Гав-гав, гав-гав.
Ого.
Там на вулиці бігають, гав-гав.
Всякі разні, да. Та він же, ми як сюди йшли, ну він же сам мене сюди вів. Я думаю, куди він поведе? Чи туди, в нашу вулицю, туди далі, до Міші?
Угу.
Ні, тільки сказав, що там гав-гав.
Угу.
Да. Посидим на ручках.
Не посидя.
Та не посида страшне. Де там той жир, Наташа, зав'яжеться?
Та він йому нужен 100 лет.
Ага. І такий же жиловий, знаєш, крепкий в руках.
На що, каже, він мені нужен?
Папулечка. Ой, так, боже. Ой, а де тут киця няв? Ось вона, няв. Няв.
Ага. Він мені нужен.
Няв, там носик у киці. У киці є носик. Отак. Знайшов яблучко, те, що не хотів. Що?
Кисло може.
Ну, кушай. А? Угу. По чуть-чуть. Угу.
Він вже влежалися, тільки оце, що і шкурку її.
Угу, угу. А Віка каже, можна.
Та щоб воно ніде не простало.
То тільки треба дивитися, да. Ой, Боже.
Ну, так де.
Ой, трішки впав.
Давай я посадю тебе.
Трішки впав.
Давай я посадю. Давай я.
<laughs> Каже, не втримався.
Отак, дай йому яблуко.
Отак. О, дам, дам, дам. А я, каже, і сам візьму.
Та тебе, каже, поки дождешся з тим телефоном, каже, не випускаєш його ще з рук. Каже, яблучка не дасть.
Дивися. Каже, мені пам'ять буде така. Дивися, бабушка Наташа. Що там? Хвате, багато в роті вже. Угу. Як на конячки сидимо.
Так піду я виключу, бо ще пригорить.
Угу. Я за тобою пішов. <laughs> І сміється. І сміється.
Все, я вже виключу.
А це скільки? 11?
Да, 11.
Топ-топ-топ. Пішов слідом. А куди ти пішов? Куди пішов, Святік? Іди сюди. Ще трішки посидимо і будемо іти. Хай Наташа відпочиває. Да? 5 хвилин.
Ще гадство й немає цього світу.
Угу. Не будеш включати ту
Кого?
генератор?
Це Тоня.
Ну, на дворі тепло, в принципі.
Щоб я його включив.
Тобі тільки збить треба, ото і все.
Та що в мене, врем'я немає. Я хотіла сьогодні ще хаті ту, типу, по цей.
А і що ж там хоче Святік? Ага, ну і що? Каже, як воно піднімається там? <laughs> Хазяїн, положи на місце. Каже, ви мою паличку забрали. Як він її поняв, що вона піднімається?
Ну, та видно ж піднялося, він же ж.
Неси на місце, неси. Отак, клади. Клади, як воно було. Каже, я забув, як воно було. <laughs> А Микитать. Як воно було там? Все, не получається. <laughs> Не получається. Розорив Наташі. Да? Яблучко.
Кидай його вместе з.
Ага, каже, таке здорове яблуко дала. Я вже, каже, наївся.
Угу, трошки з'їв.
Зайчику, каже, будемо йти додому.
Та погуляй з ним на дворі.
Та на дворі погуляємо, да, звісно.
Погуляй трошки з ним.
<laughs>
Ти кажеш, у 12:30 в час він лягає.
Ну, хто знає, як ляже. Десь хоча б 12:30 мені треба його погодувати. То це ми зараз будемо гуляти до останнього поки що, да. Ага. <laughs> Ой, Боже, все мені треба. Ну що, давай одягатися. Опа.
Ну, та тут ніде він не б'ється.
Угу. Ой, скільки там собачок, да? А ми гуляємо, сонечко на дворі. Ой, дивися, скільки собачок, Святик. Бачиш? Топ-топ-топ. Да, топ-топ. Святик, Свят, ти куди пішов? Святик. То собачки пішли, а ми пішли сюди. Святик. Давай, давай сюди, повертайся. Святик. Повертайся сюди. Сонечко. І пішли сюди, пішли. Іди сюди, іди. Іди? Да, іди сюди. Іди. Топ-топ. Да, іди сюди, топ-топ. Давай, топ-топ сюди. За собаками. Упадеш.